Доброго дня! Я Балацький Іван. Цими днями відвідав дводенний тренінг у місті Києві для ветеранського лідерства від руху «Чесно». Ми навчилися, як впливати на прийняття рішень у громадах, розглядали роботу місцевого самоврядування, адвокаційні інструменти та ефективну комунікацію. Серед спікерів Олександр Солонтай, Віта Думанська та Дарина Рогачук.
Кваліфіковані спікери, експерти розказують учасникам, як працює місцеве самоврядування, що можна адвокатувати на місцевому рівні.
Двосторонній процес сьогодні був насправді. Я знайомився з ветеранами і виходцями з ветеранської сфери, які мають намір розвивати місцеві громади. А очевидно, що представники ветеранських спільнот хочуть розібратися, як в цих складних умовах, які зараз є, і в умовах воєнного стану, і після, коли вже будуть інші умови, як взагалі можуть ветерани стати складовою наших сіл, міст, як розвивати ці території.
Ну що, закінчився наш дводенний курс. Дуже багато цікавої інформації, адміністрування, адвокація, місцеве самоврядування, особистий бренд, лідерські якості. Це дуже-дуже важливо для ветеранів, які зараз будуть повертатися. Все будемо їх вчити, показувати, розказувати. Дякуємо організаторам, дякую спікерам, дякуємо хлопцям, які були поряд і тримали найвищий рівень емоцій. Дякую всім.